Вітаю, друзі. Обраний вдруге на посаду президента Сполучених Штатів Дональд Трамп двадцять сьомого листопада повідомив, що визначився із кандидатом, який буде займатися Україною. Тож спеціальним представником Сполучених Штатів з питань України і Росії Трамп буде призначати Кіта Келлога. А він тоді написав, що Кіт зробив видатну військову та бізнес-кар'єру, включаючи дуже важливі посади у сфері національної безпеки в моїй першій адміністрації. Разом ми забезпечимо мир через силу і зробимо Америку та світ знову безпечнішим, написав Трамп в мережі X, колишньому Твіттері. До речі, сам Келлог написав також, що він за мир через силу і готовий її просувати. А, так, ту саму силу, американську силу, про яку е, генерал дуже часто каже. І, до речі, він не є прихильником того, щоб не допомагати Україні. Це плюс. Давайте поговоримо про те, хто він такий, чи є в нього план, який це план, чому дещо нам дуже сподобається, а дещо не сподобається взагалі. Кіту Келлогу вісімдесят років. Він колишній генерал-лейтенант армії Сполучених Штатів, який працював виконувачем обов'язків радника з національної безпеки на початку терміну президента Трампа, на початку першого терміну, і потім вже як радник з національної безпеки колишнього віцепрезидента Майка Пенса. А зараз він є співголовою Центру американської безпеки в А Ф Пі Ай, який, ну, не афільований з компанією Трампа та є недержавною позапартійною організацією, що не підтримує жодних кандидатів чи кампаній. У березні двадцять третього року Келлог критикував повільну, не швидку допомогу Україні з боку Заходу. Він тоді сказав, що саме повномасштабна агресія Росії стала можливою, бо Кремль повірив у слабкість Заходу і Сполучених Штатів. А, а повірив це після поразки в Афганістані та відсутності реакції тої, якою повинна була би бути, на захоплення Криму у двадцять, у дві тисячі чотирнадцятому році. От тут я повністю розділяю думку генерала. А він тоді написав, що якщо ми не продемонструємо лідерство зараз, ми ризикуємо загрузнути ще одній нескінченній війни, казав він і був правий. А Келлог критикував повільну, непослідовну підтримку України Заходом, і він казав, що треба давати все зразу і комплексно. Надаючи допомогу Україні поступово і з перервами, Захід давав надію Путіну, що він зможе затягнути час і таким чином перемогти, заявив Келлог на слуханнях у Сенаті у березні двадцять третього року. А я процитую його. Скажемо, спочатку тому росіяни накивали п'ятами, І якби ми, Захід, тоді надали те обладнання, про яке просив президент Зеленський, то ви б, мабуть, могли завершити справу. Ви могли дійти до Азовського моря через Херсон, розділивши їх, російські сили, навпіл, а це те, що ви хотіли зробити. Але оскільки Захід, особливо Америка, дуже повільно постачали вам обладнання та необхідну підтримку, це дозволило росіянам піти в наступ. Тож я певною мірою звинувачую цю адміністрацію Байдена саме та Захід у тому, що вони не підтримували Україну, коли вони повинні були це зробити, сказав Келлог. Давайте відверто казати, ці заяви були зроблені в період передвиборчих перегонів, це було зроблено, щоб атакувати е, демократів і Байдена, це зрозуміло. Але хіба він не правий? Хіба він каже неправду? Тому раціональне зерно, яке ми всі бачимо в, цій, в цьому вислові, присутнє. Головне, щоб зараз позиція Келлога не відрізнялася від того, що він буде, що він пропонував раніше і що він буде пропонувати зараз. А він, до речі, є одним з авторів плану щодо завершення війни Укра... Росії проти України. Ще в квітні двадцять четвертого він опублікував велику статтю, у якій виклав свою версію, як би мав виглядати план закінчення російсько-української війни. Так от, зразу скажу, що там різні пункти, і сприймайте це як план, який пропонувався тоді в період передвиборчих перегонів. По-перше, в плані є пункт про те, що Україна відмовляється від вступу в НАТО на невизначений період в обмін на помітне збільшення військової допомоги та певні безпекові гарантії. Саме гарантії, які Україна отримує в вигляді підписаних якихось договорів. Не те, що підписував Зеленський з різними країнами, і про що сказав міністр закордонних справ Італії, що та це просто політичні заяви, які не мають а, всередині ніяких зобов'язань військових чи фінансових наших країн перед Україною. Це для розуміння, що підписав Зеленський. Піар а, не про що. Далі, другий пункт. Певне обмеження антиросійських санкцій, аби Росію змусити сісти за стіл перемовин. Так, це мотивація для Росії, і нам це не дуже подобається. М'яко кажучи, це нас дратує. По-третє, Україну не треба змушувати відмовлятися зі своїх територій, але треба переконувати повернутися до цього питання після того, як Путін піде від влади або помре. Передбачаючи, що частина території на багато років може виявитися під тимчасовою окупацією. Тож повернення території може бути дипломатичним шляхом або ще раз тільки після того, як помре російський диктатор. Четверте. Росія, і це в плані прописано, Росія має виплачувати Україні збитки на відновлення за рахунок відрахувань з продажу енергоносіїв.
П'яте. Усі санкції будуть зняті з Росії лише після того, як вона підпише мирну угоду. Ще раз, не заморозку конфлікту, а мирну угоду, яка говорить про закінчення війни. А це можливо тільки після вирішення всіх територіальних питань. А, і мені підказує, що, ну, скажімо так, не тільки інтуїція, а й розуміння того, що відбувається, що зараз адміністрація Трампа буде працювати саме в курсі ці, цього плану. Ну що ж, подивимось, подивимось, чи треба буде ще щось включати Трампу як якісь важелі або інструменти для примушення Путіна погодитись з цим планом, чи ми побачимо взагалі щось інше. В будь-якому випадку ми бачимо вже, що Байден дає Трампу деякі козири, а саме мова йде про надання можливості бити по Росії ударами далекобійної зброї. Поясню чому. Це дозвіл стався тільки після того, як Байден поспілкувався з Трампом, і, скоріш за все, це виглядало так. Дивися, Дональде, я даю їм дозвіл, ти потім кажеш, що це погані демократи, і ти проти цього, ти взагалі миротворець, але ти нічого не можеш зробити, дозвіл вже даний. І ти можеш дійсно вмовити українців не використовувати цей дозвіл, не давати далекобійну зброю, але Росія повинна щось дати Україні, наприклад, припинення бойових дій. І от це якраз є один з елементів загального торгу. Ми бачимо, що зараз починається ця історія. Так, тим більше, що всі вже чули заяву Зеленського, який чекає пропозиції плану Трампа в січні. Не пропонує нічого. Не пропонує якісь, якусь дорожню карту, або якесь рішення, або ще щось. Ні. Просто чекає. Це про рівень впливу президента, про рівень його розуміння, про рівень його відповідальності. Безвідповідальна людина, яка каже генералам, що вони повинні бути в окопі, а сама чотири рази відмовлялася брати повістку. Ну, чотириразовий ухилянт має своє бачення, але в нього нема плану, який би він міг запропонувати Трампу. На жаль. Далі, давайте відверто казати, що стратегія, яка пропонує використовувати часткове зняття санкцій з Росії для спонукання Кремля піти на певні кроки до миру, а також встановити порядок від податок від імпорту російських ресурсів для видобутку відбудови України, в Росії теж не дуже буде подобатись. І в Україні, і в Росії будуть як симпатики цієї історії, так і противники. Але цей план, за словами самого Келлога, колись, коли ще не був презентований Дональду Трампу, його розробили, він все одне є базовим. І от тут найцікавіше. Він каже про те, що готовий досягати миру через силу. Як це буде виглядати? Зараз вони скажуть: Україна, А, Люба, сідай за стіл перемовин, і тоді ти отримаєш м, максимум зброї і далі. А якщо ні, вибач, скоріше за все, зброї не буде. Буде пауза. Росії скажуть так: сідайте за стіл перемовин, інакше Україна отримає значно більше зброї в іншої кількості. І більше того, навіть зможуть продемонструвати це. Ну, наприклад, підготовлені, а, як версія, як гіпотеза, підготовлені пілоти сядуть на еф тридцять п'ять. А це взагалі інша історія, а також ми отримуємо ракети зовсім іншої дальності. Тож мотивувати Росії є чим. Головне, щоб досягати миру через силу, у американців вийшло не за рахунок українських поступків, які би були, скоріш нагадували капітуляцію. От це найголовніше. Дивимось уважно за те, що відбувається. На жаль, наша влада нічого не пропонує, веде себе пасивно і імпотентно. Тут мене нічого не дивує. І сподіваємося, що американці розуміють, що пропозиції, які будуть з їх боку, повинні бути в інтересах і України, і західного світу, а не в інтересах якоїсь окремої групи. Групи, яка може змінити свої погляди, бо групи можуть зникати, а Україна повинна залишатися. Слідкуємо уважно, не забуваємо підписуватись на канал, не забуваємо ставити вподобайки, коментувати, пишіть, з якого місця ви дивитесь це відео, куди ви закинули доля, де ви зараз знаходитесь, наближаєте або чекаєте на перемогу. Пишіть про це, це важливо, не забувайте. Ми завжди аналізуємо географію наших глядачів. Також не забувайте поширювати відео, це теж важливо. Пишіть свої думки з цього приводу. І не забувайте також, що на каналі є функція спонсорства. Якщо хочете підтримати канал і стати спонсором, так ви зможете проявити свою лояльність, допомогти каналу залишатися незалежним і дуже будете дратувати владу, бо влада не любить, коли незалежні канали підтримують українці. Дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте, дякую, що допомагаєте Україні і Збройним силам. Дякую вам. Все буде Україна. Па-па.